Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Відставка головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного викликала шквал обговорення серед українців. Хтось дякує за службу і досягнення, хтось засипає мережу гнівними коментарями щодо такого рішення. Цими змінами намагаються скористатися і деякі політики та скликають майдан, а дехто досі не може зрозуміти, що ж стало причиною такого указу Зеленського. Але є й приємна новина про Валерія Залужного. Про все це поговоримо вже за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У 2021 році Валерій Залужний очолив Збройні сили України. На цій посаді застав війну і, до слова, він перший відчув запах паршивих намірів росіян і згодом зізнався журналу «Тайм», що приховано почав готувати ЗСУ до нападу ще задовго до цього, але так, щоб росіяни думали зовсім зворотнє.
Я побоювався, що ми втратимо елемент несподіванки. Нам треба було, щоб ворог думав, що ми всі розміщуємось на своїх звичайних базах, куримо траву, дивимось телевізор і публікуємо дописи у Фейсбуці.
На початку повномасштабного вторгнення він, напевне, був одним із найбільш загартованих воєначальників в Україні. Він добре знав, що робить, бо був не кабінетним генералом, а бойовим, бо ще до призначення головнокомандувачем ЗСУ Залужний з 2014 року воював на Донбасі, тому добре знав ворога. Навіть після отримання звання генерала у 2017-му Залужний не поспішав переводитися на штабні посади і продовжував роботу, в тому числі на передовій. За його участі звільнили, зокрема, селище Південне біля окупованої росіянами Горлівки та просунулися вперед поблизу Волновахи. Офіцери, з якими служив Залужний, називали його одним із найвідкритіших генералів, який розуміє проблеми солдатів та молодших офіцерів і не вважає, що зірочки на погонах – привід бути пихатим. Колись Вашингтон-Пост написав про розмову Залужного і голови Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерала Марка Міллі. Той за кілька днів до російського вторгнення запитав українського головнокомандувача, чи планує він евакуйовуватися до більш безпечного місця. Залужний же відповів, що його дружина Олена і діти залишаться в Києві. Одна з двох його доньок, яка здобула медичну освіту, лікуватиме поранених, інша служитиме в армії. Якщо знадобиться, ми будемо битися і помремо в Києві.
Саме тоді я сказав: ух ти, це серйозні хлопці. І в моєму розумінні він просто представник українського народу, і він повністю присвятив себе захисту своєї країни.
Пригадайте перші дні повномасштабної війни, відчайдушний спротив українців і переважаючі сили росіян, які пруть і пруть на столицю з боку Чорнобиля та Білорусі.
Вони блокують Житомирську трасу та беруть в окупацію кілька селищ поблизу Києва. Навіть ситуація станом на 25 лютого 2022 року насправді виглядала фатальною. Але на той час головнокомандувач ЗСУ мав дві головні стратегічні цілі, одна з яких – не допустити ворога в столицю. Українські оборонці навмисне дозволили росіянам просунутися ближче до Києва, а вже потім нищили їхні неповороткі колони. Цю тактику застосовували і на інших ділянках фронту. Про це Залужний розповів в інтерв'ю Дмитру Комарову напередодні першої річниці Великої війни.
У нас був єдиний варіант, який міг у цій ситуації спрацювати. І цей варіант полягав у тому, що ми мали у найкоротший термін завдати противнику максимальних втрат, випустивши з нього кров, для того, щоб він відмовився від подальших дій на більшій території України. І це спрацювало. Ми вимушені були навіть за рахунок залишення певної частини території відтягувати противника, відтягувати його тили, відтягувати його резерви, палити його у тих місцях, де техніка зупинялася.
Усі елементи надскладної оборони детально проаналізували західні військові аналітики. За їхніми оцінками, під час наступу російське керівництво проявило нездатність змінювати свої тактичні підходи у разі поразки. Натомість українське командування переважало росіян в управлінні тактичною розвідкою, вмінням інтегрувати розвідувальні дані, зокрема з відкритих джерел, у свої військові операції. Представники армії США також високо оцінили здатність Залужного швидко реагувати на дії росіян, адже саме після того, як окупанти розтягнули свої позиції та сповільнили наступ на Київ, їх розгромили українські безпілотники, ударивши з флангів. Блискавичною колеги та експерти з різних куточків світу називають і операцію з визволення Харківщини. Вони зазначали, що Валерій Залужний разом із своїми генералами знову продемонстрували здатність адаптуватися до поля бою, що швидко змінюється. Як зауважили західні експерти, на відміну від млявого виснаження противника, яке мало місце в Херсоні, Залужний і його генерали завдали настільки блискавичного удару, що російські солдати поспіхом тікали, залишивши після себе все, що мали – від танків до чобіт. Далі був Херсон. 14 листопада 2022 року Валерій Залужний заявив, що операція зі звільнення Херсону тривала від початку вересня і закінчилася нашим успіхом, але він має свою ціну.
За кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших військ. Так само, як ворог відходив з Києва та Харківщини, залишив острів Зміїний, ймовірний вихід із Херсону – це результат ваших активних дій.
Валерій Залужний зламав стереотип, що ця війна між великою радянською армією і маленькою радянською армією, що Київ можна взяти за 3 дні, а Україну за 3 тижні, так писали про генерала у західній пресі.
Зміни в управлінні українською армією стали одним із здобутків Залужного, що мають посилити потенціал обороноздатності країни. З моменту призначення на посаді він намагався прискорити реформування ЗСУ за стандартами НАТО. Станом на вересень 2021 року в українській армії вже було втілено 300 стандартів Альянсу в питаннях управління, планування та підготовки війська. Далі від головнокомандувача чекали ще більше успіхів. Він став уособленням українського спротиву і здобув неймовірну прихильність як серед пересічних українців, так і серед військових. Тож новина 8 лютого про відставку головкома Залужного та відразу призначення нового раніше командувача ОСУВ Хортиця генерал-полковника Олександра Сирського сколихнула всю країну. Цю зміну українці і світ сприйняли по-різному. Одні просто вирішили подякувати Залужному за службу і здобутки. Українці постили фото головнокомандувача із простими, але гучними словами: «Дякуємо за все». Подякував за службу Залужному і Зеленський.
Майже 2 роки постійного аналізу кожної ситуації. Обговорили зараз фронт, загрози, напрямки, усі виклики. Авдіївка, надзвичайні дії наших воїнів та надзвичайні складнощі в обороні міста. Запорізький напрямок дуже жорстокий. Південні напрямки, виклики Харківського регіону та наші можливості. Можливості України цього року, третього року повномасштабної війни. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Росія не може просто змиритись з існуванням незалежної України. Досвід 2 років цієї війни переконав, тільки поразки Росії наближають мир. Кожен рік цієї війни має свій характер. Перший рік вистояли, почали повертати своє. Довели світу, що Росія може програвати. Другий рік цієї війни ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом. Але, на жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. І реалізувати його – наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України.
Своє слово після зустрічі із Зеленським сказав і Валерій Залужний.
Перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога.
Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 22-го року відрізняються від завдань 24-го року. Тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Я пишаюсь кожним та кожною у Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей, усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні!
А згодом Залужному подякував за службу міністр оборони України Рустем Умєров.
Генералу Валерію Залужному випало одне з найскладніших завдань – керувати Збройними силами України під час великої війни з Росією. Але війна не залишається однаковою. Війна змінюється та вимагає змін. Бойові дії 22-го, 23-го та 24-го років – це три різні реальності. 24-й принесе нові зміни, до яких мусимо бути готові. Потрібні нові підходи, нові стратегії. Сьогодні, 8 лютого, було ухвалено рішення про необхідні зміни керівництва Збройних сил України. Щиро вдячний Валерію Федоровичу за всі досягнення та перемоги.
Обоє зробили акцент на змінах. Змінах, як ви розумієте, не лише в обличчях, а й на полі бою. За кілька місяців до відставки головкома українці губилися в здогадках, станеться це чи ні, що трапилося у відносинах між Зеленським та Залужним і невже вони побили горщики. І яка ж насправді причина звільнення головнокомандувача, якого так підтримують військові? Пояснити це намагався радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Основна теза – треба переглянути тактику.
Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів в армії.
Аналізувати найбільшу зміну у військовому керівництві з початку повномасштабної війни взялися західні ЗМІ та море впливових політиків. Кажуть, ще одна з причин звільнення – не надання військового плану на 2024 рік. Таке заявили в The Times. Про це стало відомо журналістам з власних джерел, адже після того, як інформація про звільнення Залужного ще 29 січня просочилася у ЗМІ, в Києві з міністром оборони терміново зустрілася заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд і посол США в Україні Бріджит Брінк. За словами джерела, причетного до зустрічі, Умєров пояснив причини, за якими президент хотів звільнити Залужного, заявивши, що адміністрація президента не задоволена тим, що генерал не надав плани своєї військової кампанії на цей рік. Стверджується, що Умєров нібито заявив, що генерал скептично поставився до наказів і публічних заяв Зеленського, вважаючи їх нереалістичними, і що він безпосередньо вів переговори з союзниками Про постачання зброї і виключив з цього процесу Міністерство оборони. Джерела також повідомили, що Нуланд була незадоволена відходом Залужного і запропонувала згладити непорозуміння, що суперечить офіційній позиції Білого дому про те, що він не буде втручатися в рішення, яке є суверенним правом українського президента. І дійсно нагадаємо, що Америка вирішила в справи українського президента не втручатися. Там ще раніше сказали, що таке рішення має ухвалювати виключно Зеленський і впливати на нього ніхто не збирається. Згодом у Білому домі підтвердили готовність співпрацювати з новим головкомом Сирським. Його вже добре знають, тож додаткових представлень він не потребує. Видання The Economist пише, що рішення Зеленського про звільнення Залужного може стати новим і вирішальним етапом війни. Там припускають, що на такі зміни повпливала й популярність головкома і його пряма загроза репутації президента.
За цих обставин генералу було правильно піти. У демократії збройні сили повинні бути підпорядковані політикам. Повноваження генерала Залужного як головнокомандувача вже були смертельно пошкоджено чутками про його звільнення. Чим довше пан Зеленський здавався занадто слабким, щоб звільнити його, тим більше страждав і його власний авторитет.
Але на дворі війна, come on, і це не якихось два маленьких хлопчика, які тягнуть один на одного ковдру. Як не крути, Зеленський – верховний головнокомандувач, він призначає і він знімає з посади головнокомандувача Збройних сил України. Нам може це подобатися або не подобатися, але це так. Тим часом у виданні зазначають, що така кадрова зміна викликає велике занепокоєння, бо Сирський, зауважують у матеріалі, має репутацію людини, яка готова вступити в бій з ворогом, навіть якщо це коштуватиме великих людських і технічних мільйонних втрат.
Одним з ризиків для пана Зеленського буде бурчання, спровоковане в армії звільненням улюбленого командира. Генерал Сирський має репутацію готового вступити в бій з ворогом, навіть якщо вартість людей і машин висока. Він розбіжна людина, яка викликає сильну реакцію з боку служних офіцерів. Деякі хвалять його професіоналізм, інші кажуть, що він лякає своїх підлеглих і править страхом. Він з меншою ймовірністю поставить під сумнів пріоритети свого президента. Коли він візьметься за найвищу роботу, йому доведеться пом'якшити свій стиль командування і навчитися говорити правду владі.
Водночас допускають, що Зеленський міг припуститися помилки, а от українські політики повторюють тезу президента: 2 роки війни, потрібні зміни.
Я, безперечно, вдячний генералу Залужному за ті 2 роки, які він очолював Збройні Сили України, і ми досягли результатів, і ми всі бачимо ці результати і бачили ці результати. Але змінюється і характер війни, і 24-й рік має свої виклики. Я так розумію, що ось це стало основною причиною рішення президента зміни керівництва, тому що ми маємо рухатися, маємо змінюватися, маємо шукати нові підходи до до цієї війни, до того, як її виграти, цю війну. І я так розумію, що саме тому було прийнято рішення про заміну головнокомандувача.
Військові ж на фронті поки шоковані такою новиною і все одно не розуміють, чому головкома замінили.
Я вам скажу відверто, це теж не є таємниця. Багато військових ну, не дуже добре сприймають таку новину, тому що вони поважали Залужного, вони довіряли цьому командиру, вони не бачать, які саме провини він зробив, чому його замінювати. Ну, в Збройних силах причин, та, ну, в Збройних силах зазвичай, коли людину звільняють з посади, є обґрунтування.
Вони не бачать причин для цього, так?
Тому що от саме це більше за все і людей дратує, скажімо так, незрозуміло, яка причина була звільнення.
Тому що, ага.
Причина може бути тільки пов'язана з його військовою діяльністю, тобто що за фахом він зробив не так.
Окей.
Але хочу одразу сказати, по-перше, до побратимів, які, може, зараз чують, давайте заспокоїмось, це факт, який вже відбувся, зараз піднімати хвилю, це точно не на користь. Спокійно, давайте переспимо з цією новиною, а далі будемо вже думати, які робити нам висновки і чи взагалі слід робити. І одразу хочу сказати, що хай не вже багато постів, що там зараз на Росії, на болотах відкривають шампанське, вони дуже задоволені, що наша армія може стати не такою боєздатною. Хочу їм сказати, якщо вони чують, а мене точно, я впевнений, дивиться ваш канал, хай заспокояться. Ніякої дестабілізації на фронті і в Збройних силах не відбудеться.
Тим часом Зеленський ствердно стоїть на своєму, пояснює, чому так сталося, називає нові головні вимоги до нового головнокомандувача Сирського і анонсує інші великі зміни.
Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні. Дорогий народе, від сьогодні до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і у наших воїнів в Роботиному чи Авдіївці, і у Генерального штабу та на Ставці. Ретельно підбирається кожен, чий досвід зараз послужить оновленню Збройних сил. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом Найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. Сьогодні ж говорив з генералами Майсюком та Забродським. Їх досвід на службі державі. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутись справедливий перерозподіл такої зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт. Якщо генерал не знає фронту, він не служить Україні. Має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. Ротації – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів. Тільки навчені солдати на першій лінії. В структурі Збройних сил створюється новий рід сил – сили безпілотних систем.
Вочевидь, слід за Залужним може піти ще кілька людей з його команди. Водночас кажуть, що Валерій Залужний залишиться в команді, втім, поки не ясно, на якій посаді. Про це зараз ані слова. Ну а поки гучними змінами у військовому керівництві спекулює ворог, там мало не шампанське відкорковують, сподіваючись, що лише через Залужного вони у багнюці, забуваючи, що це досягнення кожного нашого воїна. Скабєєва ж так поспішала розповісти гарні новини своїм безголовим громадянам, що написала в телеграмі «Слава Україні!». Все, що можемо на це сказати, героям слава. А вчись, Скабєєва, вчись, це головне, що ви маєте знати і говорити після української перемоги. Але знаєте, як то кажуть, в сім'ї не без. Спекулювати і маніпулювати відставкою Залужного намагаються і деякі свої. Певні політики в Україні використовують кадрові ротації для розхитування ситуації зсередини. Зокрема, Порошенко вже нібито збирає майдан. Йому у цьому стараються допомогти ярі прихильники. Блогер Карл Волох після відставки Залужного закликає людей виходити на майдан. Про це він написав у своїх соцмережах.
Заяви Залужний не писав і на жодні посади не погоджувався. АПД Думаю, варто і нам з вами порадитися щодо зміни стратегії та нових підходів. Про що так турбується президент Зеленський. Я планую це почати завтра о 17-й біля стели.
Пост за лічені години зібрав понад 5 тисяч лайків, понад 700 репостів і чимало коментарів у тому ж ключі. Почати має Київ, а ми з регіонів підтягнемося. Так пише користувач у першому ж коментарі. Попіаритися на новій гарячій темі, як завжди, взявся і нардеп Гончаренко від Європейської солідарності.
Моє відношення до відставки Залужного дуже негативне. Це величезна помилка Зеленського. Вона може нести ризики для країни. За цю помилку доведеться розплачуватись всім нам. Мовчати не буду.
Словом, експертів і експертів дуже і дуже багато. Як буде насправді, покаже час. А ми хочемо подякувати залізному генералу. Він доклав шалених зусиль для об'єднання українців і став уособленням української армії, наводячи страх на рашистів. Ніхто не може знати, що стало справжньою причиною такого рішення зараз, але наше 24 лютого і наша боротьба триває і триватимуть до перемоги. А тепер і до приємних новин. 9 лютого президент Володимир Зеленський присвоїв Валерію Залужному звання Героя України. Відповідний указ уже є на сайті президента. Тож вітаємо залізного генерала, як і мільйони українців. Дякуємо за все та впевнені, що він ще не раз покаже свою міць. А що ви думаєте про заміну Валерія Залужного і призначення Олександра Сирського на його посаду? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть уподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.